Ці світлини, на яких зображені відбитки магаданської природи, приїхали до Рівного після виставки у Хмельницькому. Втім, сам автор, харківчанин Володимир Оглоблін, до нашого міста цього разу не потрапив. Друзі кажуть, не хоче полишати рідне місто у такі складні часи. Хоча до Рівного приїздив вже не раз із виставкою та зі слайд-шоу.
Ну, у нього була фотовиставка в галереї, і також він проводив слайд-фільм. Робив, це було на малій сцені в театрі. І мені дуже цікаво було бачити реакцію людей, коли презентація слайдів закінчилася, це було біля години. Включилося світло, і люди <laughs> сиділи 2 хвилини, ніхто нічого мовчки, ніхто не вставав, не виходив, бо дуже вразило Володіни кадри.
Зачарувати рівнян цього разу Оглоблін вирішив магаданською красою, тому на виставці представив пейзажі, портрети місцевих аборигенів і не тільки.
Мені подобаються от такі як деталі от у нього зняті, морські водорослі, ну не знаю, це на щось наподобі такі ковилі, трави. Чому подобається? Бо ті ж самі пейзажі, по суті, людина попадає в місце, вона бачить пейзажі, тобто вона зразу це охоплює, вона це бачить, а замітити якісь маленькі деталі не завжди не кожна людина може. І крім цього, оскільки я люблю такі речі, як макро, то мені це дуже подобається. Це для мене близьке.
У фотогалереї «Час» впевнені, кожний у роботах Володимира Оглобліна зможе знайти щось цікаве для себе, бо сам він, як кажуть колеги, особистість цікава і неординарна.
Він дійсно дуже багато подорожує, дуже багато знімає, в різних місцях був, і в Арктиці, і на Якутії, і плато Путорана, і в різних місцях. І дуже цікавий він взагалі, як товариш, як співбесідник, бо своїми розповідями дуже з ним, коли вдень там лазимо десь на зйомках, а потім вже вечором дуже багато цікавого може розказати. Він дуже цікава людина.
Побачити роботу харківського фотохудожника зможе кожен охочий, адже виставка безкоштовна. Вона триватиме тільки 2 тижні. Наталка Пастухова, Володимир Захаров. Новини Рівного.